Вітаю! Я психологиня Олександра Зінькова, я рада вас бачити на своєму каналі. І в цьому відео я хочу підняти, не побоюся цього слова, наболілу тему. Особисто мені вона дуже цікава з психологічної, соціальної точки зору, як культура скасування. Останнім часом доволі регулярно я стала чути таке тривожне питання від своїх клієнтів про те, що я взагалі думаю про культуру скасування. Проте, звичайно, на терапевтичних сесіях я не відповідаю про те, що я думаю, а от тут я залюбки і з превеликим задоволенням з вами про це поміркую вголос. Отже, що таке культура скасування? Ми зараз дуже багато про це чуємо. В англосфері це називається cancel culture. Також в нас можна почути як культура відміни, проте відміна, то, мені здається, щось стосується дієслів в українській мові. Якщо культура відміни також є правильною назвою, будь ласка, виправте мене в коментарях. Проте я дотримуватимусь назви культура скасування. Менше з тим, що воно таке? В світі дуже активно вона зараз набирає обертів, увірвалася в українське суспільство, і ми можемо бачити, як скасовують або кенселять різних відомих людей, публічних, медійних особ з метою профілактики, скажімо так, соціально неприйнятних виборів. Тих виборів або тих вчинків, до яких суспільство ставиться із осудом. Тут я хочу зауважити, що є різниця, значуща різниця між культурою скасування та бойкотуванням. І у бойкоту на противагу культурі скасування є перевага. Перевага в чому? Що бойкот – це відмова від контакту, від споживання чиїхось продуктів та користування чиїмось послугами з висуванням зустрічних вимог. Тобто під бойкотом розуміється, що ми висуваємо певні вимоги, і допоки друга особа їх не виконуватиме, ми її бойкотуватимемо. Що ми тут бачимо? Що тут є ось такий зазор на зміни, так? А у культурі скасування зазору і шансів взагалі на зміни їх немає, не існує. Чому? Тому що все, людину або організацію її закенселили, її умовно не існує. Тут одразу мені спливає на думку Дуже така садистична форма покарання батьківського, може комусь також така асоціація приходить в голову, це коли батьки, матір, батько ігнорують маленьку дитину. Для дитини немає нічого більш страшного за ігнорування близькими, дорослими, тими, що опікуються нею. Тобто, умовно, в цей момент вона переживає те, що її не існує. І то невимовно страшно для дитини, то її значною мірою травмує. І от тепер назад вертаємося до суспільного явища як культура скасування. Тут ми ігноруємо, скасовуємо, взагалі відмовляємося від визнання існування якоїсь особи або організації. Давайте за організації їх так посунемо трохи і будемо говорити більше так про те, коли культура скасування торкається все ж таки особистостей. Мені це також є такою відсилкою, алюзією до серіалу «Чорне дзеркало». Десь 5 років тому він виходив, і там також зачіпалася тема, але, звичайно, у більш такому фантастичному прочитанні, тема культури скасування. Але так, зараз, прямо сьогодні, культура скасування, вона набирає обертів, вона дуже активно функціонує. І суто з психологічної точки зору я не можу це явище назвати позитивним. В учасників руху скасування, який може бути спрямований, ну, скажімо, на персону А або на персону Б, С. Зараз багато хто попадає під вплив цієї культури. В цих учасників закручується дуже активна групова садистична динаміка. Тобто ось це ігнорування, цей canceling, це дійсно такий садистичний move, але дивіться, що особливо, що він відбувається саме в груповій формі. А там, де є групова динаміка, там зазвичай процеси ескалуються в значній мірі так сильніше, яскравіше, ніж в індивідуальній формі. І що в цій груповій динаміці ми можемо спостерігати? Перше – це задоволення від процесу. Натовп улюлюкає, натовп шаленіє, тому що ми можемо зараз справедливо, ось зауважте, що ті, хто беруть участь у культурі скасування, вони це роблять під егідою справедливості. Вони зараз так вершать правосуддя. Тобто правда, мораль нібито на їхньому боці наразі знаходиться, і вони в тому абсолютно переконані.
То перше і друге, вони від цього в екстазі отримують задоволення. Але що потім з часом починає додатково їх стимулювати? Страх. Людині дуже страшно, боязно і тривожно також потрапити під такі самі санкції. Людина – істота соціальна. Бути вигнаною, бути закенселеною – то наш такий первинний архаїчний страх. Бо умовно істота соціальна, вона неспроможна до адекватного виживання, існування, розмноження за межами групи. Звичайно, дуже страшно бути з тієї групи вигнаним. Отже, починає тиснути на учасників відчуття страху, що на них так само будуть накладені ті самі санкції. І це підігріває додатково бажання продовжувати брати участь у цій динаміці, у цій культурі скасування. Можливо, людина в якийсь момент замислюється, що, в мене є сумніви, а чи маємо ми кенселити ту людину? А може я б якось по-інакшому до того поставився б. Але страх, що тебе за цю інакшу думку, що є контроверсійною, виженуть за межі міста, цей страх переважає. Щодо вигнання за межі міста, я бачу просто дзеркальне відображення в культурі скасування того, що відбувалося, увага, в Древній Греції. Була практика остракізму. Зараз я про нього розповім, але ще хочу додати, що існує такий психологічний термін, як остракізм, і він, відповідно, означає таке міжособистісне неприйняття, виключення групою осіб однієї іншої особи, або кількох, але направленої на особистість. Отже, що ж там таке в стародавній Греції відбувалося? Для того, щоб запобігти певній конкуренції на політичній арені, зазвичай то стосувалося політики, але в деяких історичних даних ми також можемо побачити, що взагалом ця практика, вона стосувалася іноді не політиків, а в цілому тих осіб, які, на думку більшості, могли б мати певний негативний вплив на суспільство. Тож, шляхом голосування приймалося рішення щодо вигнання людини за межі полісу, тобто міста держави, на 10 років.
Це не було формою саме покарання за якийсь злочин, а ось така собі профілактика, психопрофілактика. Також це називалося формою гуманної зброї. Зауважте, зброя, так? Зброя, вона передбачає все ж таки прояв певної агресії, при тому в такому руйнівному сенсі того слова. Отже, людину, особу на 10 років виганяли за межі міста для того, щоб вона там нічого в тому місті не накоїла і ніяк негативно на суспільство не повпливала. Але що я хотіла б тут підкреслити? Що, незважаючи на цю сумнівну практику остракізму, який не був саме покаранням, що слідувало за судовим вироком, за певну провинність, ця практика була суто профілактичною, але тим не менш рішення приймалося колективно на засадах голосування, і воно в правовому полі існувало. Культури скасування в правовому полі не існує. Культура скасування – то фактично садистичний спосіб впливу на інших, який може бути дуже шкідливим як для звичайної людини, на яку цей кенселінг спрямований, так і для учасників того руху. Бо, як я вже зазначала, підіймається тривога щодо того, що я сам також можу бути об'єктом цієї культури скасування. І саме цей страх є рушійним таким механізмом в цьому русі, в динаміці цього явища. Історія вже знає ситуації, коли люди були обрехані і, можна сказати, ні за що піддавалися впливу культури скасування, мали після того депресії, суїцидальні спроби, але потім їхнє ім'я там намагалися реабілітувати, проте коли моральні збитки вони вже задані, так, то їх відновити майже неможливо. На жаль. Резюме. Брати участь у культурі скасування чи ні – особиста справа кожного. Проте, якщо ви відчуваєте, що вас якось затягує ця течія, зупиніться на хвилинку та проаналізуйте, чи ви хочете когось закенселити через ваші особисті висновки, через ваші особисті думки, міркування, моральні засади. Чи то ви так безсвідомо долучаєтесь до тієї групової динаміки через тривогу, яка може вас наздоганяти. Ось це дуже важливо. Мені дуже цікаво, що думаєте ви про це явище. Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Також, якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, поставте йому вподобайку та підписуйтесь на мій канал для того, щоб його підтримати та не пропускати нові відео. На все добре! Па-па!